Двоє людей постраждало через російську атаку дронами у Львові. Вибухи лунали близько 5-ї години ранку. Що відомо про наслідки обстрілів, готова розказати наша кореспондентка Христина Гашенко. Вона з нами на прямому зв'язку зі Львова телефоном. Христино, вітаю. Розкажи, що відомо на цей момент.
Вітаю, Лілії. Справді, сьогодні Львівщину та, зокрема, Львів ворог атакував дронами камікадзе типу «Шахед» від 5 до 6 ранку. Протягом усього часу в регіоні потужно працювала протиповітряна оборона, за що велика вдячність нашим захисникам. Оскільки безпілотники летіли низько, у місті їх добре було чути. Часто писали користувачі соцмереж про повідомлення, що чують та бачать ці ворожі дрони. За офіційною інформацією, через атаку шахедів почалася пожежа на промисловому складі і з-під завалів дістали двох людей. Жінка попередньо без травм, а ось у чоловік у тяжкому стані. На складах значна зараз пожежа, на місці працюють всі необхідні служби. Відомо щойно, що деякі частини Львова, вулиці, головні вулиці міста перекриті, тож просять усіх львів'ян і гостей міста об'їжджати ці території та стежити за інформацією у дорожніх картах. Наразі ця вся інформація, більше деталей розкажу у наступних випусках. Ліля.